Элиты Российской Федерации, она, в общем-то, от войны не получила одни неудобства. Ну, обычно есть такое популистское, так сказать, особенно такие вот ребята левацкие, не левые, левацкие, любят там порассуждать, ой, как они обогатились на войне, разжирели многие и прочее, прочее. А я вопрос, у меня совсем другой, я вижу совсем другую картину. Для большинства олигархии, я не говорю чиновничества, олигархии, для большинства предпринимательства и бизнеса эта война невыгодна. Она принесла только-только убытки. Ну, кто разжирел? Давайте посмотрим. Нет, разжирели банки, но это я отдельно потом скажу. Разжирели там пильщики бюджета, некоторые чиновники, но это уже это не бизнес на самом деле. А так вот давайте пойдем по пунктам. А что, «Газпром», что ли, разжирел? «Газпром» превратился в убыточную компанию. «Газпром» лишился 2/3 рынка, очень обильного, платежеспособного рынка Евросоюза. И китайский рынок даже четверти не восполнит. Китайцы выкручивают руки, они хотят низкие цены на газ, и такие объемы они брать не хотят. Кто обогатился? Нефтяные, все нефтяные тузы? Да нет, конечно. Потому что, во-первых, цены упали, первое. И второе, у них выросли издержки. Приходится, так сказать, понятно, так называемый теневой танкерный флот, хотя он, конечно, не теневой, на самом деле, вполне официальный, но издержки выросли для того, чтобы продавать нефть. <coughs> Риски выросли, приходится, так сказать, со страховками и прочими, прочими химичить. И тоже очень, это, кстати, дорого обходится. И фрахт танкеров тоже дорого. А кроме того, из той же Индии, помните, индусы фактически так очень здорово, технично нас использовали. Помните, за рупии нефть. Только эти рупии приходится оставлять в Индии. Это не старое довоенное. Продал нефть, получил доллары и евро. Уводи в любые офшоры, делай, используй как угодно. Нет, ты рупии получил, в Индии вложи. Опять, это тоже, как говорится, жизнь осложняет.
И что надо говорить, когда мы говорим «Слава Украине»?
Металлургические воротилы, ну сколько из них попало под эмбарго, под запрет и прочее, прочее.
Еще раз. Слава Україні!
При том, что, в общем, прежняя сладкая жизнь, когда ты мог пресвободно торговать и нефтью, и металлическими чушками, вот, получать доходы в долларах, вот, и свободно, так сказать, размещать их на Западе, туда ездить, детей держать. Вся эта жизнь кончилась. И, простите, никакой Китай, никакие Арабские Эмираты этому не замена. Вот, ты все время попадаешь под страх конфискации, санкций, конфискации того, что ты получил, проблемы вообще с конвертацией, например, рублевой прибыли в валютную, в твердой валюте и так далее, и тому подобное. Кто еще выиграл? Я так понимаю. Давайте посмотрим, кто еще проиграл от этой войны.
Авиаперевозчики, пассажиры гражданской авиации, проиграла однозначно, она в очень плохом положении. Строительный бизнес, большой, так сказать, большая сфера экономики, только проиграл. У них, простите, подъем учетной ставки, так сказать, ликвидация льготной ипотеки, у них очень большие трудности. Агромашиностроение, ну, посмотрите, у них падает сбыт, придется снижать производство. Почему? Потому что аграрии тоже не в лучшем положении. Они не выиграли от войны. Вот, у них одни, так сказать, у них проблемы с платежеспособным спросом. Им не хватает 60 тысяч тракторов мощных, тяговых, и 34 тысяч комбайнов. 6 лет работы Ростсельмаша, вот только на комбайны, на возобновление. А у них денег нет.
25 шахедів знищили наші оборонці неба цієї ночі, а загалом росіяни запустили 29 ударних безпілотників по Україні. Також ударили двома керованими авіаційними ракетами Х-59 по Одещині. Про це повідомили у повітряних силах. Ворожі цілі знищили у межах Миколаївської, Одеської та Кіровоградської областей. 35-річна жінка загинула унаслідок ворожого удару по Одесі. Ще 10 людей дістали поранення. Серед постраждалих 9-річний хлопчик. Його ушпиталили. Також у важкому стані до лікарні госпіталізували 22-річного юнака. Про це повідомив очільник обласної військової адміністрації Олег Кіпер. Пізно ввечері росіяни ударили по Одесі дронами. Влучання сталося у багатоквартирний житловий будинок. Там зайнялася пожежа. Також унаслідок обстрілу пошкоджений магістральний трубопровід централізованого опалення. Наразі котельня не працює. Понад 40 тисяч мешканців, а також медичні та соціальні заклади залишилися без опалення. На місцях влучань працюють екстрені служби. Уночі у Маріуполі та Бердянську лунали вибухи. Працювала ППО окупантів біля аеропорту Маріуполя та у районі селища Виноградне. Про це повідомив радник міського голови Маріуполя Петро Андрющенко. У Бердянському районі вибух стався у районі Новопетрівки біля полігону. І до оперативної інформації від Генерального штабу Збройних сил України: 144 бойових зіткнення відбулися на фронті впродовж доби. На Донеччині росіяни атакують на 6 напрямках. Найгарячіше досі на Курахівському. Там сили оборони зупинили 37 ворожих штурмів. Також напруженою залишається ситуація на Покровському напрямку. 24 атаки відбили наші захисники неподалік Лисівки та Променя. Ще 12 штурмів зупинили на Времівському та 11 на Торецькому напрямках. Неспокійно і на Харківщині. Росіяни 11 разів штурмували українські позиції поблизу Куп'янська. Ще 4 рази атакували районі Вовчанська та Глибокого. А за добу наші ракетники та артилеристи завдали 2 удари по районах зосередження особового складу окупантів. Також знищили 4 склади із боєприпасами ворога.
Краснодарський край Росії усю ніч атакували безпілотники. Жителі Кримська пишуть у пабліках про численні вибухи. Керівник Центру протидії дезінформації при РНБО Олександр Коваленко повідомив, що уночі під удар потрапив військовий аеродром. А уранці тамтешній губернатор заявив, що російська ППО начебто перехопила кілька десятків БПЛА. Уламки упали на 5 домоволодінь. Постраждалих немає, а Міноборони країни-агресорки звітує про збиття більше півсотні безпілотників над Білгородщиною, Краснодарським краєм, Кримом та Азовським морем. На сході Франції закінчується підготовка української піхотної бригади «Анна Київська». Навчальний центр відвідали французький міністр закордонних справ Жан-Ноель Барро, міністр збройних сил Себастьян Лекорню та делегація посольства України у Франції. Про це повідомляє Укрінформ. За останні 2 роки Європа підготувала 60 тисяч українських солдатів. Навчання та оснащення української бригади – це практична модель підтримки, яку Франція показує світу. Посол України Вадим Омельченко зазначив, що навчання наших військових продовжиться і у наступному році. А від сьогодні у застосунку «Армія Плюс» запрацювала функція подачі рапорту на зміну місця служби. Як повідомив міністр оборони Рустем Умєров, тепер військовослужбовці Збройних сил можуть швидко і без зайвої бюрократії подати рапорт на переведення в іншу частину. Процес займає близько 15 хвилин. Командирської згоди для подачі рапорту не потрібно. Запит автоматично надсилається у кадровий центр ЗСУ, де його розглянуть впродовж 72 годин. У разі відмови у додатку обов'язково вказують чіткі причини. Міністр оборони Рустем Умєров обговорив посилення протиповітряної оборони зі своїм колегою із Норвегії Бьорном Арільдом Грамом. Розглядали можливості співпраці двох країн у військовій сфері. Про це глава українського оборонного відомства повідомив у соцмережах. Також ключовою темою зустрічі стала підготовка українських військовослужбовців за участі норвезьких інструкторів.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.